Після поразки Української революції у тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших роках Україна опинилася під владою Радянського Союзу, Румунії, Польщі, а також Чехословаччини. Проте українці не здавались. У міжвоєнний період на перші ролі виходить молоде українське покоління патріотів. Привіт! Мене звати Даринка Попко, і ми сьогодні поговоримо про це детальніше. У той час найбільш дієву позицію займала організація українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери. Вони планували скористатися війною між Німеччиною та Радянським Союзом для того, щоб провести боротьбу за незалежну українську державу. При цьому ОУН не розголошувала своїх намірів, прагнучи поставити німецьку владу перед фактом. Що ж, близько вісімдесяти років тому з ініціативи Степана Бандери у Львові було проголошено акт відновлення української держави. А також Степан Бандера закликав кожного українця не відкладати зброю в чорний ящик доти, доки вся Україна не стане державою. Також тут підняли синьо-жовтий прапор. Звістку про відновлення української держави понесли на схід України. Понад шість тисяч бандерівців, розділених на три похідні групи, які скрізь створювали українські органи і осередки ОУН. На цих же зборах обрано тодішній уряд України, Українське державне правління під проводом Ярослава Стецька. Трохи згодом організовано Верховний державний орган – Українську національну раду, яку очолив колишній голова уряду ЗУНР Кость Левицький. На честь проголошення акту у Львові на Княжій горі підняли величезний український прапор, а також кожне містечко засяяло синьо-жовтими кольорами. Так відбулася третя спроба проголошення незалежності України. А що було далі? Давайте запитаємо в історика Іллі Паршина. Які події передували проголошення цього акту?
Це складний період історії. Тобто це був час, коли Європу ділили, ну, два цілком варварські режими. Це був комуністичний більшовицький режим і не менш, ну, звірячий і жорстокий злочинний режим німецький нацистський. Україна опинилася між молотом і наковадлом в цьому протистоянні, і е, влітку сорок першого року, коли е, розгорілася радянсько-німецька війна, коли е, Німеччина почала свій наступ, е, у Львові розгорнулися досить трагічні події, е, не маючи змоги вивести ув'язнених, заарештованих, е, підозрюваних, радянська влада жорстоко їх катувала та вбивала, ну, нищила, одним словом. І прихід німців Ну, у зв'язку з тим, що в ті часи не було інтернету і німців сприймали більш-менш як таку силу досить рідну, бо на Галичині традиційно проживали німці, з німцями пов'язували певні надії на відродження української держави. Це не було офіційно домовлено, і у таких непевних подіях, власне, тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року було оголошено відновлення української державності тут, у Львові.
Що нам варто пам'ятати про тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року?
На мою думку, ми маємо пам'ятати, що це спроба українців чергове продемонструвати своє історичне право бути незалежним народом, розвиватися самостійно і е, ну, проводити відповідно власну політику. Спроба ця, ну, через об'єктивні причини виявилася тоді невдалою, але це був своєрідний маніфест. Це було проголошення відновлення української незалежності і, відповідно, про ці події ми повинні пам'ятати і знати їх.
Якими були наслідки цієї події?
Наслідки, ну, були досить різні. З одного боку, вдалося здійснити цей маніфест, це проголошення відновлення української незалежності, але з іншого боку стало зрозуміло, що німецька влада, німецький режим, гітлерівський режим був не зацікавлений у відновленні, ну, в цьому проголошенні. Тобто самостійна Україна не входила в плани німецького режиму. Фактично одразу після проголошення німці вдалися до репресій проти всіх діячів тогочасного українського руху, і представники і тогочасної української політичної еліти зрозуміли, що головне в боротьбі – це все ж таки опертя на власні сили, а не сподівання на те, що німці принесуть і підтвердять, утвердять нашу незалежність.
Як це вплинуло на подальшу історію України?
Ми маємо пам'ятати, що ця спроба, вона тривалий час замовчувалася, так, бо зрештою ми знаємо, гітлерівський режим німецький зазнав військового краху, був знищений, але ну, для українських земель це обернулося лише поверненням під більшовицьку окупацію. І тривалий час цей акт взагалі замовчувався, заперечувався або сприймався як вияв такої співпраці з гітлерівським німецьким режимом, тобто всіляко засуджувався. Ми сьогодні сприймаємо цей акт інакше, ми сприймаємо його як, власне кажучи, спробу, чергову спробу українців заявити про свої права на самостійний розвиток. Тому е, в майбутньому, я думаю, що це вплине якраз таки от в такому позитивному дусі, як спроба українців утвердити себе як незалежний народ.
Це був справжній виклик української нації радянським і німецьким поневолювачам. Патріоти України продовжили боротьбу відразу проти двох найзапекліших ворогів українського народу та його держави – Гітлера і Сталіна. Попри те, що акт відновлення української держави не було втілено в життя, він став важливою символічною ланкою між Українською Центральною Радою, актом Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і актом проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді проголошена відновлена українська держава проіснувала лише десять днів. А з вами була я, Даринка Попко. Залишайтеся до кінця цієї програми. Слава Україні! Героям слава!